А у нас нові улюбленці, які виготовлені повністю з льону. А це означає, що вони легесенькі і дуже приємні на дотик. Костюм складається з подовженої сорочки та широких брюк. На сорочці маємо відкладний ось такий комір. Також застібається це все діло на застібки металеві, які йдуть в тон виробу. Рукавчики також можна застібнути на кнопки, але якщо вам зручно ось так, можете залишити подовженими. Ще є кишенька глибока, яка прикрашена гарним візерунком. Брюки мають високу посадку і гарно все прикривають. А резинка дуже гарно тягнеться і нічого вам не буде перетискати. Також є невеличкі кишеньки і знизу маємо дуже гарний розріз. Ця модель є у декількох кольорах. Створено спеціально так, щоб ви змогли кожен собі обрати. А розмірний ряд від п'ятдесят другого по шістдесят четвертого. Тут вільний крій, і цей костюм підійде на будь-який тип фігури. Тканина натуральна, а для нас, пишок, це важливо. Тому не дивно, що ці костюми стали улюбленцями наших клієнток. Не гайте час, а купуйте прямо зараз.